Юпітер доволі цікава планета, яка вражає своїми надзвичайними розмірами. Будучи найбільшою та наймасивнішою планетою сонячної системи, Юпітер разом з доволі унікальними кулястими супутниками схожий на окремий космічний світ, або, як деякі кажуть, сонячна система на мінімалках. До всіх існуючих характеристик слід додати те, що Юпітер в основному складається із великої кількості водню, трохи гелію та лише малої частинки інших елементів. Усередині цієї планети водень під тиском стискається до металевого стану, що в свою чергу виділяє багато теплової енергії. І зіставивши всі ці фактори про Юпітер, певна кількість цінувачів астрономії починає кидати теорії, що насправді Юпітер щось більше, ніж просто газовий гігант. У своєму відео про Юпітер я і сам згадував про якусь чуйку, що, можливо, Юпітер це насправді коричневий карлик. Є також чутки, що Юпітер мав бути другою зіркою у сонячній системі. Проте щось там пішло не так. А різні диванні експерти взагалі рожають прекрасні рецепти по типу, як перетворити Юпітер у зірку. Тому всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми трохи поговоримо про те, чи може Юпітер бути чимось більше, ніж просто газовий гігант. Насправді ця тема вже давно обговорена і до мене такі відео давно вже зроблені. Якщо ви знаєте про Юпітер більш розжовано, ніж у підручнику астрономії, то ви для себе нічого нового не дізнаєтесь. Але якщо ви вперше чуєте єресь про Юпітер, то сідайте, зараз ми з вами гарно проведемо час. Перше, що ми зараз розглянемо, це те, що Юпітер не коричневий карлик. Така думка, що Юпітер це коричневий карлик, скоріш за все виникла тому, що між Юпітером та коричневими карликами є певні спільні риси. Коричневі карлики в основному теж складаються з водню та гелію, мають великі розміри у порівнянні з кам'янистими планетами і також виділяють тепло завдяки стисненню речовини у своєму ядрі, що по характеристикам все ж таки трішки схоже на Юпітер. Нагадаю, що коричневий карлик, він же недозірка, коричневий жмих чи просто зірка хуйня або коричневий піздюк, це небесне тіло, яке за масою займає проміжне положення між планетами і зірками, тобто яке вже занадто масивне та гаряче, щоб бути планетою, але доволі холодне та мале, щоб бути зіркою. Юпітер ніяк не може бути коричневим карликом, бо коричневі карлики мають масу в діапазоні від 13 до 75 мас Юпітера. Тому Юпітеру потрібно набрати ще приблизно 13 власних мас, щоб стати хоча б найменшим та найхолоднішим представником коричневих недозірок. Розуміючи, скільки треба мас для перетворення Юпітера у коричневого піздюка, ми одразу можемо змити в унітаз всі надії стосовно того, що цей газовий гігант хоч якось пов'язаний з зірками. Щоб стати хоча б найслабшою зіркою, а це червоний карлик, Юпітеру як мінімум потрібно набрати приблизно 80 власних мас, і можливо тільки тоді у ядрі Юпітера вистачить тиску і температури, від чого запалать ядерні реакції, що перетворять цю планету у зірку. Далі давайте розберемо другий прикол, а це шедевральні рецепти від диванних експертів по типу як перетворити Юпітер у зірку.
Чи коричневого жмиха. Найбезглуздішу думку, яку мені неодноразово приходилось чути, це те, що Юпітеру просто буде достатньо поглинути інші планети-гіганти. Коли Сонце помре і нічого більше не буде тримати гігантів на орбіті, то Юпітер, як наймасивніший об'єкт, поглине інші газові гіганти і обов'язково стане новою зіркою. Ну і чухня, я ригаю. Також один раз прийшлось почути, що так як Юпітер поглинає космічне сміття більше за всіх, крім Сонця, звісно, то Юпітер за своє життя насмокче в себе багато матеріалу, що перетворить його у зірку. Але те, що космічне сміття складається з криги, силікатів та металів, автор гіпотези чогось упустив. Можливо, хтось не знав або забув, але якщо ми глянемо на масу всієї сонячної системи у відсотках, то 99,86 займає Сонце, 0,1% займає Юпітер, а решта 0,04% припадає на всі інші планети разом з усіма іншими тілами сонячної системи, хоч то супутники, карликові планети чи космічне сміття. Тому якщо навіть Юпітер поглине всі тіла сонячної системи, то без калькулятора і нудних підрахунків ми побачимо, що він ледве набере половину своєї маси, в той час, коли йому потрібно набрати мінімум 13 своїх мас для перетворення у коричневий карлик. Ні, ну хтось може кинути пропозицію, що нехай Юпітер посмокче соки Сонця. І можливо таким чином Юпітер стане зіркою. Але в цьому разі план знову провалиться, бо Сонце масивніше за Юпітер, тому ми побачимо не поглинання Юпітером сонячної маси, а поглинання вже самого Юпітера Сонцем. Крім поглинання різної маси, диванні експерти кидають гіпотези, що водень Юпітера можна розпалити, і це обов'язково запустить ядерну реакцію, подібну до реакції водня всередині водневої бомби. Ідеї бувають різні, і найгеніальніша ідея – це, звісно, в'їбати ядеркою. Ну тоді точно ж все вийде. Але перед тим, як розглянути ці ідеї, прошу підписатися на мій YouTube канал та канал в Телеграмі, де я проводжу анонси стрімів, новини стосовно каналу та просто спілкуюся зі своєю аудиторією. Як завжди, особлива дяка усім моїм спонсорам, що підтримують мій канал, бо завдяки вашій підтримці канал живе та рухається далі. Тому, хто хоче приєднатися чи підтримати мій канал, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але в першу чергу обов'язково донатимо та підтримуємо саме ЗСУ. Здавалося, що підпалити водень Юпітера потрібен невеликий вогник, але якщо запалити сірник чи запальничку на Юпітері, то у вас вийде рівно ніфіга. Бо для вогню потрібен кисень, а на Юпітері його нема. Взагалі, без кисню реакція водня неможлива. Якщо все так було б легко, то Юпітер давним-давно вже б запалав, бо кожної секунди в атмосфері гіганта лупашуть сотні, а то й тисячі блискавок, які можуть бути навіть більші за нашу планету. А про їх потужність і так все зрозуміло без коментарів. Також Юпітеру постійно бомблять дрібні метеори і Ну, щось Юпітеру на це пофіг. Незначної шуміхи навів апарат Галілео, коли у вересні 2003 року, при завершенні своєї місії і виведення із експлуатації, апарат відправився у атмосферу Юпітера. У апарата Галілео джерелом живлення був радіоізотопний термоелектричний генератор, який містив приблизно 33 кг плутонію 238, що, до речі, є радіоактивним ізотопом, який може зробити бабах при певних умовах. Ймовірно за все, вибух стався, і апарат засрав планету радіоактивними рештками. Але, як бачимо, це максимальна шкода, яку міг нанести вибух реактора. На що Юпітер чхати хотів. Так а що тоді буде, якщо по-серйозному вмазати ядеркою? А весь прикол у тому, що хоч лупаш найпотужнішою ядерною зброєю по Юпітеру, з планетою нічого не станеться. Юпітер затерпів удари в рази страшніші, ніж людська ядерна зброя. В липні 1994 року людство спостерігало, як фрагменти комети Шмейкерів Леві 9 влаштували Юпітеру справжнє коврове бомбардування. Найбільший фрагмент комети утворив вибух, енергія якого оцінена у 6 мільйонів мегатон тротилового еквіваленту. Це, до речі, у 750 разів більше, ніж весь наш людський ядерний запас. Але Юпітер і це затерпів та протягом 2-3 тижнів повністю повернувся до норми. Схожого плану зіткнення помічали і потім, а Юпітер далі спокійно переживає все це, майже не відчуваючи наслідків. Тому таку мікропітарду, як наша ядерна бомба, Юпітер відреагує так само, як я реагую на зауваження за матюки у моїх відео. Вся справа у тому, що мені похуй. Але все ж таки давайте дамо волю фантазії і уявимо, що можна влупити Юпітер чимось таким, що все ж таки запустить ядерний синтез водню. Вітаю, ви, блять, підірвали Юпітер. Да, якщо ми запустимо ядерну реакцію водню, який є у Юпітера, то Юпітер просто розірве. Незважаючи на свою велику масу, Юпітер все ж таки масивний як планета. А для зіркових процесів він мала й худа дрібнота, тому у разі виникнення синтезу водню у ядрі газового гіганта, Юпітер не буде здатним втримати всю цю колосальну енергію, як це робить зірка, в результаті чого утвориться добрячий термоядерний вибух, який нагадить не тільки супутникам Юпітера, а й, можливо, навіть нашій планеті. Тому, знаючи більшість нюансів стосовно теоретичних трансформацій Юпітера, відповідь на питання, чи може бути Юпітер чимось більшим, ніж планета, можна сміливо відповідати «ні».